Державний.
Як забезпечити стабільне постачання енергоносіїв в регіон та своєчасно за них розраховуватись, визначали в облдержадміністрації. Ситуація не критична, але потребує негайного вирішення. Серед тринадцяти міст регіону дев'ять мають велику заборгованість за електрику. Відповідальність за таке економічне занепад покладають на міських голів. А ось чи не запізниться Дніпропетровщина з початком опалювального сезону – питання непросте. Рівень розрахунків теплопостачальників в деяких містах вкрай незадовільний. Підприємства зобов'язали створити графіки погашення заборгованостей, але вони цього так і не зробили.
Паливкомуненерго в Дніпропет... на Дніпропетровщині мають найбільший загальний борг серед усіх областей України. Це три і три мільярда гривень. Тільки за поточний рік, за даними НАК «Нафтогаз України», борг складає триста двадцять вісім мільйонів гривень. Тому ця нарада сьогодні для того, щоб побачити, хто обманює наших мешканців, наших жителів Дніпропетровщини. Що робиться обласною державною адміністрацією і що не підтримується на місцях.